Сторона обвинувачення, потім допит свідків, які сторона обвинувачення вважає, тобто дослідження доказів. Допит обвинувачених було заплановано в останню чергу після дослідження <clears throat> доказів та матеріалів, які будуть надаватися стороною захисту. Тому я заперечу щодо переходу, перепригувати з одної стадії на іншу стадію.
Що ми перепригнули, на вашу думку, захисник?
На мою думку, як ви правильно сьогодні зачитали ухвалу, було заплановано допит свідків. Дані свідки не з'явились.
Так. І після допиту свідків допит обвинуваченого.
Дослідження доказів, які є у сторони захисту.
Так. Є докази сторони захисту.
От наступна стадія. Докази будуть подані в наступне судове засідання, оскільки сьогодні було заплановано допит свідків. Від цього допиту свідків
Захисник, ви не готові до допиту обвинуваченого. Про це йде мова чи про що?
йде мова про порушення судового розгляду, встановленого порядку судового розгляду, а не про мою готовність допитувати мого клієнта.
То ви хочете надати докази, чи про що ви клопочете?
Я клопочу про те, що зараз мала б бути стадія допиту свідків, свідки не з'явились.
Свідки не з'явились. Так.
Тому я клопочу про відкладення судового засідання для підготовки сторони захисту, для подачі їх документів та відповідних клопотань у судовому засіданні.
Зрозуміла ваша думка.
І ще раз наголошую, що стадія допиту обвинуваченої на даний момент не передбачена.
Це ви так трактуєте, захисник.
Дякую.
У зв'язку з клопотанням захисника суд вважає необхідним оголосити перерву. Дивіться, будь ласка, 22 жовтня, 11 година. Чи погоджується дата і час?